Так, всім добрий вечір. Починаємо трансляцію нашу. Напишіть, як зазвичай, чи мене добре чутно, чи не добре. Так, чудово чути. Добре. Так, що ми зараз робимо? У нас є акція від компанії ТОКА, яка виділила бюджет на п'ять тисяч гривень на поповнення десяти людям на балансу на п'ятсот гривень. Відповідно, гроші кладуться на баланс, можете їх використовувати куди, коли хочете, можете цього року, можете навіть наступного року, без проблем. Станції ТОКА є по всій Україні. Багато станцій ТОКА є потужністю вісімдесят кіловат і вище. Донедавна у ТОКА була найбільша кількість таких станцій в Україні. Зараз трошки більше екофактора, але все одно дуже багато. У нас є на сьогодні тринадцять спонсорів каналу, між ними буде розібрано три поповнення, тобто шанс виграти у нас двадцять три відсотки для таких людей. Спонсорство – це підтримка каналу щомісячно, ну, можна на один місяць потім підписатися на суму від п'ятдесяти гривень і вище. Мінімально п'ятдесят – це просто підтримка, далі там від двохсот починаються якісь плюшки, наприклад, ранній доступ до відео. Ще сто шістдесят сім людей вирішили взяти участь в акції без фінансових якихось вкладень, просто залишивши коментар, без проблем. Для таких людей у нас є цілих сім поповнень рахунку, шанс на перемогу чотири і дев'ятнадцять сотих відсотка. Підхід доволі простий. Я беру цей список, копіюю його, вставляю в рандомайзер. Відповідно, список перемішується, і ми визначаємо, хто переміг. Далі той, хто переміг, має написати мені в Telegram е, свої дані реєстрації в ТОКА. Це номер телефону та ім'я прізвище. Якщо у вас написано в додатку ТОКА не ваше, а якесь ліве ім'я прізвище, якесь вигадане, пишіть його. Тобто це треба дані, які запи-, які записані в додатку ТОКА. Якщо ви ще не зареєстровані в додатку, якщо ви перемогли, обов'язково зареєструйтеся і тоді е, пишіть. Отож, я думаю, що в принципі все має бути зрозуміло. Давайте почнемо сьогодні з неспонсорів. сто шістдесят сім людей у нас є. Беремо цей список людей, сто шістдесят сім їх. Вставляємо в рандомайзер і нажимаємо Randomize, відповідно список буде автоматично перемішуватись. Бачимо, що це сайт random точка org, тобто це все по-чесному, нічого не підтасовано. Так, отримали список, копіюємо його і вставляємо назад цю табличку. Так, і маємо, відповідно, отаких переможців. Давайте трошки збільшу. Оце у нас переможці з такими ніками. Давайте ще перейдемо на аккаунти. Може, люди не пам'ятають свої ніки. А, ладно, не перейдемо, тут щось ссылка по... А, бо там кома в кінці. Так, таку кому заберемо. Так, Діма шість ей бі сі переміг. Потім Ігор Тар переміг. Олег Каяфа переміг. Ну, до речі, військовий, круто. Так. Віктор Пазинич переміг. Хм, щось дуже знайомий нік. Так, містер Донат. Дмитро Донат е, переміг. Вітаю. Далі. Станіслав Тучковський переміг. Вітаю. Всі, всі перемагають сьогодні однаковим розміром виграшу, це п'ятсот гривень поповнення. І Евганс Кардійович переміг. Вітаю. Таких у нас є п'ять, сім переможців, перепрошую, серед тих, хто залишив коментар. Давайте ще розіграємо серед спонсорів каналу. Так, повертаємося сюди. Так, і тут у нас є... <laughs> Ай, це смішно. Значить, нас перемогло три людини. Олександр Гальченко, Сашко Лисий і просто Олександр. Сашко Лисий перемагає вже третій раз. <laughs> Причому, що у нього підписка п'ятдесят гривень на місяць. От. Ось вам класний приклад. Людина платить п'ятдесят гривень на місяць і третій місяць підряд виграє акцію, яка чесна, яка, безумовно, не фальсифікована, просто за рахунок того, що він спонсор каналу, і у нього шанс на перемогу двадцять три відсотки цього разу. І от чогось йому от везе, і він третій раз перемагає. Сашко, я дуже тебе вітаю. Радий, що ти е, залишаєшся спонсором каналу, е, бо, звісно, будь-хто може стати спонсором на один місяць, потім передумати, це все гаразд, без проблем. Бачимо, у нас тут є і нові спонсори, і хтось перестав бути спонсором, це все нормально. Е, дуже дякую всім спонсорам, хто підтримує канал гривнею. Дуже дякую всім, хто долучився до акції. Е, це у нас акція точно не остання. Наступному дайджесті також буде акція. Також акція буде в одному з наступних відео, в якому саме зараз не скажу, але ви всі уважно дивіться кожне відео до кінця, адже в одному із відео в кінці буде акція, яка буде давати знижку на одну гривню на кіловат-годину до кінця року, без обмежень. Дуже крута акція. Тож обов'язково слідкуйте. І там необмежена кількість учасників, всі, хто будуть пробувати брати участь, всі виграють. Да, Сашко, <laughs> я теж в шоці. <laughs> Вітаю. І дякуємо компанії ТОКА за те, що вони цього місяця виділили бюджет на те, щоб з нами взяти таку акцію розіграти. <laughs> Так, дуже гарна ідея, Сашко. Так, і всіх запрошую також бути як Сашко, спонсорами каналу і підвищувати свої шанси на виграш. В принципі, п'ятдесят гривень в спонсорство і п'ятсот гривень виграш. Звісно, він не сто відсотків, тобто от хлопець під назвою Львівський кур'єр цього місяця став перший раз спонсором, цього місяця не виграв, а може виграти наступного місяця. Шанси доволі великі. Тож, дякую всім, хто додивився. До зустрічі в нових відео. Наступне відео буде Nissan Ariya, детальний огляд у вівторок ввечері. Всім пока!